Мінюст попередив, що чимало власників нерухомості мають самостійно внести дані про своє майно до Державного реєстру речових прав. Ну і навіщо мені той реєстр і чому я взагалі маю про це думати, якщо в мене все законно та є всі документи, скажете ви. І так, це цілком логічно та навіть не обов'язково. Звісно, поки не клюне смажений півень. Вітаю! Сьогодні говоримо про те, що для кожного з нас є дуже-дуже важливим, про нашу нерухомість – квартири, будинки, земельні ділянки. А точніше, про папірці, які підтверджують наше право власності. Напевно, у багатьох з вас на руках є якісь свідоцтво, до, свід... Напевно, у багатьох з вас на руках є якісь свідоцтва, договори купівлі-продажу чи дарування, оформлені ще за часів, коли Б Т І, тобто Бюро технічної інвентаризації, займались державною реєстрацією прав на нерухомість, а саме до першого січня дві тисячі тринадцятого року. І ви спите собі спокійно. Але, на жаль, в нинішніх умовах це вже не просто педантична примха, щоб усе було в ажурі, а надважливе питання безпеки та збереження вашого майна. Бо ваша нерухомість може бути цілою, а от доказ вашого права власності – ні. Тож зараз розберемо, навіщо потрібно реєструвати свої речові права. Які п'ять ризиків виникають, якщо ви цього не зробите? Як внести свої дані до Державного реєстру речових прав і скільки коштуватиме реєстрація нерухомого майна? Ще раз наголошу, закон не зобов'язує, але вкрай рекомендує внести ці відомості до нового реєстру. А почнемо ми з юридичної основи. До дві тисячі тринадцятого року існував реєстр прав власності на нерухоме майно, який вели саме Б Т І. Це були переважно паперові архіви з картками, книгами, реєстраційними справами. І саме звідти ви отримували свій правовстановлюючий документ на нерухомість, яку придбали чи отримали якось інакше. Але від першого січня дві тисячі тринадцятого року у нас запрацював Державний реєстр речових прав на нерухоме майно. Далі буду називати його скорочено Д Р Р П. Що ж це таке? Це сучасна електронна база даних. Вона працює по всій території України та захищає права власників на їх майно.
<coughs> Насамперед, маю вас трохи заспокоїти, всі зареєстровані права на нерухоме майно до дві тисячі тринадцятого року визнані дійсними та є чинними. І у вас на руках не просто папірці, а повноцінні правовстановлюючі документи. Ще раз наголошую, що закон України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень насправді не містить прямої норми, яка б зобов'язувала вас все кинути та бігти реєструвати своє право власності. Підкреслюю, що це суто добровільна дія. Однак це лише половина правди. І скоріше не питання законності, а питання практичної безпеки та захисту вашого майна та ще трохи зручності для вас. Ми проконсультувались з нотаріусом Вікторією Дерев'янко, і вона навела п'ять вагомих аргументів, чому в умовах війни це стає критично важливим. По-перше, це захист від втрати архіву та рейдерства. Це найважливіша причина, яка набула гостроти саме у воєнний час. По-перше, захист від втрати архіву та рейдерства. Це найважливіша причина, яка набула гостроти саме у воєнний час. Річ у тім, що внаслідок бойових дій частина архівів була знищена або пошкоджена. А паперовий архів Б Т І – це єдина копія, і якщо вона зникла, а ваш документ про право власності загубився чи згорів, довести своє право власності буде майже неможливо. А от електронний запис у реєстрі, навпаки, є цифровим доказом ваших майнових прав і зберігається він у захищеній загальнонаціональній базі. Після реєстрації ви зможете отримати надійний документ підтвердження права власності, інформаційну довідку з Д Р Р П. І навіть якщо з нею щось трапиться, ви зможете її замовити знов. Ба більше, нотаріус зазначає, навіть якщо ваші документи на нерухомість втрачено, знищено або пошкоджено, це теж не є проблемою. Законодавство дозволяє провести державну реєстрацію права власності лише на основі відомостей з реєстру чи паперових носіїв інформації з Б Т І. Друга причина є критичною. Якщо, не дай Боже, того нікому, але станеться так, що ваше житло буде пошкоджене чи знищене, ви не зможете отримати державну компенсацію за програмою єВідновлення, доки об'єкт не буде належним чином внесений у реєстр.
І нехай воно вам триста років не знадобиться. Але якщо щось станеться, це буде обов'язковою умовою для отримання виплат. Адже держава має ідентифікувати вас як власника саме цієї нерухомості. Я вже не кажу, що у людей після прильоту виникає купа інших проблем. Але саме через це є ризик втратити документи, що підтверджують ваші майнові права. І що тоді? Залишитись на бобах? Тому повторю ще раз. Якщо ви не внесете дані з Б Т І у Держреєстр, ви втратите можливість відшкодувати свої можливі втрати. Додам, що наші колеги з «Одеського життя» детально розповіли про процес отримання компенсації. Ви дізнаєтеся про важливі нюанси оформлення документів, особливості процедури для різних типів житла та реальні приклади успішних виплат. Посилання на відео залишу внизу в описі. Також реєстрація допоможе вам, якщо ви захочете продати, подарувати чи закласти нерухомість. Будь-яка юридична операція з нерухомістю вимагатиме, перш за все, перевірки та фіксації у Д Р Р П. І якщо цього не буде, нотаріус або реєстратор робитиме запити в архіви, що значно ускладнить та затягне і без того нешвидкий процес. До того ж, в умовах воєнного стану це стало ще складніше. Буває, що наявність такого запису прискорює угоду на тижні або навіть на місяці. Крім того, якщо ваші паперові документи згорять, загубляться або будуть знищені якимось іншим чином, наявність запису в реєстрі реально врятує вас, бо це незаперечний цифровий доказ ваших майнових прав, який до того ж завжди доступний. А ще вам буде набагато легше відстояти своє право, коли воно буде офіційно зареєстроване у реєстрі. Якщо у вас виникнуть якісь судові спори, ну, наприклад, хтось з родичів спробує оскаржити ваше право власності, чи конфліктні сусіди будуть сперечатися за ваші квадратні метри. До того ж, запис у реєстрі просто унеможливлює будь-які маніпуляції чи підробки, як це може трапитися з паперовими документами Б Т І. Отже, якщо ви вирішили убезпечити себе та готові внести свої дані до реєстру, вам знадобляться документи, що підтверджують набуття права власності. Це можуть бути свідоцтво про право власності, видане Б Т І, договір купівлі-продажу, дарування чи міни, свідоцтво про право на спадщину або будь-який інший документ, що підтверджує це ваше право. І, звичайно, ваш паспорт та ідентифікаційний код, бо куди ж без них.
І ось коли ви зберете всі ці документи, ви можете звернутися до ЦНАПу або до будь-якого нотаріуса. Зрозуміло, що за допомогою фахівця все буде швидше, але тоді доведеться сплатити за його послуги. В мирний час звертатися треба було за місцем розташування нерухомості. Але зараз а, діють винятки для тих, чия нерухомість розташована в Криму або в областях, де ведуться активні бойові е, дії, чи є високий ризик окупації. Це Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька, Харківська, Чернігівська, Сумська, Миколаївська та Дніпропетровська області. В такому випадку, щоб не ризикувати безпекою, можна звернутися до ЦНАПу чи нотаріуса будь-де по всій Україні. Також, якщо вам так зручніше, ви можете подати заявку через Дію. Враховуйте, що тут є виключення, окрім нерухомості у Донецькій та Луганській областях та саме у Києві. Якщо ж ви хочете, щоб ми зробили більш детальну відеоінструкцію, як це робити, пишіть нам в коментарях. До речі, через Дію також зручно проходити ідентифікацію. Тож, якщо її від вас вимагає пенсійний фонд, подивіться це відео, воно вже допомогло багатьом глядачам. Можливо, ви подумали, що процедура реєстрації своїх прав на майно коштуватиме купу грошей. Але ні. Послуга є безкоштовною, якщо ви просто вносите у реєстр право, що вже у вас існує, без зміни власника. Зрозуміло, якщо ви захочете скористатися послугами нотаріуса, аби спростити та пришвидшити процес, вони безплатними не будуть. Тож не залишайте свої паперові документи без електронного дубліката, не відкладайте у довгий ящик, адже це просте страхування вашої власності збереже вам купу нервів та часу в критичній ситуації. На нашу думку, краще зробити це заздалегідь і спати спокійно. Ставте вподобайку, якщо інформація була корисною, убезпечуйте своє майно, а головне – бережіть себе та своїх близьких.